ен ем те дві тисячі двадцять три, завдання один двадцять. Майстер виготовляє одну деталь за п'ять хвилин, а його учень таку ж деталь за дев'ять хвилин. Працюючи разом, вони виготовили сорок дві деталі. Скільки деталей виготовив майстер? Задача на роботу. Коли є задачі на роботу, є робота А, є продуктивність праці, кількість виконаної роботи за одиницю часу і є час виконання роботи. Щоб знайти роботу, треба продуктивність праці – це швидкість праці, В помножити на Т. Щоб знайти швидкість праці або продуктивність, роботу поділити на час. І щоб знайти час, треба роботу поділити на швидкість або на продуктивність праці. У нас робота – це одна зроблена деталь або одна виконана робота. Час виконання роботи у майстра п'ять хвилин. Щоб знайти продуктивність праці або швидкість роботи, треба одиницю помнож-, поділити на п'ять. Тобто майстер, е, виконує одну п'яту, е, роботи за одну хвилину або одну п'яту деталі за одну хвилину. Учень. Робота один, одна деталь або одна ціла робота. В-, виконує цю роботу він за дев'ять хвилин. Тобто, е, яку частину роботи учень виконує за одну хвилину. Це одну дев'яту частину роботи, одну дев'яту деталі за хвилину. Разом, щоб дізнатися разом, це треба одну п'яту додати одну дев'яту, дорівнює. Спільний знаменник сорок п'ять, сюди додатковий множник дев'ять, сюди п'ять, дев'ять додати п'ять, дорівнює чотирнадцять сорок п'ятих деталі за хвилину разом. Разом. Це їхня продуктивність праці роботи. Продуктивність праці е, разом. чотирнадцять сорок п'ятих деталі виготовляють за хвилину разом майстер і учень. Кількість деталей, яку вони виготовили разом, сорок дві деталі. Щоб дізнатися, яку кількість часу вони потратили на виготовлення цих деталей, треба сорок два роботу поділити на продуктивність праці або на швидкість праці, тобто сорок два поділити на чотирнадцять сорок п'ятих дорівнює сорок два помножити на сорок п'ять чотирнадцятих, скорочуємо Тут три. Буде сто тридцять п'ять хвилин. Отримали час сто тридцять п'ять хвилин. Вони працювали. Тобто і той працював сто тридцять п'ять хвилин, і той працював сто тридцять п'ять хвилин. І далі, отже, майстер виготовляє за одну хвилину одну п'яту частину роботи, одну п'яту частину деталі, працював сто тридцять п'ять хвилин. Щоб дізнатися, скільки всіх деталей він виготовив, треба швидкість, продуктивність праці помножити на час. Множимо одну п'яту помножити на сто тридцять п'ять. <clears throat> Дорівнює. Якщо одну п'яту помножити на сто тридцять п'ять, це сто тридцять п'ять поділити на п'ять буде двадцять сім деталей. Відповідь двадцять сім деталей.